І вони придумали таку нестандартну річ, особливо це для нас така, вона не характерна, якщо для нашої стратегічної культури, у нас так по-козацьки йдуть зразу в наступ, а китайці придумали, що не треба зразу лізти, протистояти Сполученим Штатам, що треба взагалі зайняти таку нішу, таку позицію, щоб не привертати уваги Сполучених Штатів, користуватися максимально, там, вивчати технології, вивчати способи війни і створити таку ситуацію, щоб підштовхувати американців до того, щоб вони воювали на багатьох фронтах. Давати їм можливість. От хочуть вони там зайти на Близький Схід, вперед, давайте. Хочуть там десь в Червоному морі повоювати з якимись хуситами, ну і там повоюйте. Створити ситуацію, щоб американців розтягувати поступово на різних фронтах, щоб вони, американці, звичайно, була доктрина така, що вони повинні воювати на два фронти, мати можливість таку. Ну, як на мене, це така теж фантастика, ну, але вони собі таке писали свого часу в доктрині, тепер вони вже від того, значить, відмовилися при Байдені, ну, але донедавна це ще було. А китайці вважали, що треба цих фронтів їм створювати чим більше, тим краще. І самим не лізти в бутилку.